Сироварня на п'ятдесят літрів від компанії Bondareff – це оптимальне рішення для виготовлення домашнього сиру. Сироварня повністю виконана з нержавіючої харчової сталі марки триста чотири, що гарантує якісне виробництво домашнього сиру. Сироварня має принцип непрямого нагріву, коли вода в рубашці нагрівається та нагріває внутрішню ємкость, в котрій знаходиться молоко. За допомогою електричної мішалки ви маєте можливість перемішування процесу виготовлення сиру. Автоматика контролює повністю весь процес. У нас автоматична подача охолодження, контроль рівня охолодження, злив охолодження. Також в рубашці присутній клапан безпеки, який дає можливість безпечно працювати з сироварнею. В сироварні оптимально використовувати електротен на чотири з половиною кіловати, по бажанню можна встановити тен на три кіловати, також буде все працювати трохи повільніше. В сироварні присутні усі необхідні датчики для контролю рівня, температури і так далі. З'ємна електромішалка та поворотний кронштейн робить процес сироваріння ще зручнішим. Автоматика має декілька режимів: нагрів, пастеризація, охолодження, порізка та перемішування. Кожен із режимів дозволяє встановити свої параметри для виготовлення іменно вашого рецепту сиру. Потужна електромішалка дозволяє працювати як в прямому, так і зворотньому напрямку, регулювати обороти, встановлювати програми перемішування і так далі. В комплекті з сироварнею йде подробна інструкція, як використовувати сироварню, як її вперше собрати, запустити, налаштувати автоматику, а також є декілька рецептів для варки сиру. Окремо хочеться відзначити, що усі наші сироварні, в тому числі сироварня п'ятдесят літрів від компанії Bondareff, комплектуються зручною підставкою. Також присутні додаткові аксесуари, такі як фальшдно, прес, ліра, сирна книга і ніж для розрізу згустка. Сироварня на п'ятдесят літрів від компанії Bondareff – це е, зручне рішення для виробництва сиру.